Привіт! Е, може буду різати відео, може не буду, но відео про чехол. Вот чехол для TicWatch. TicWatch. Блін, забув. Привіт! Відео про чехол для TicWatch Pro три Ultra. Вот так він виглядає. Оцей був надрукований з флекса, прослужив два роки і почав тріскати. О, бачу, це вже зовсім відлетіло. Зараз ми його знімемо, вдінемо той, заодно і часики покажу. Так, тут все страшно пилюкою позападало. Ох, жесть. Блін, не було б добре і стекло переклеїти сразу. Ну, короче, я, наверное, нажму на паузу і переклею стекло. Заодно і почищу цей весь ужас, а потім продовжимо. Так, ну пробуємо вдівати чехол. Я вже точно не пам'ятаю, як він вдівався. А, да, придеться знімати ці ремінці. От і все. Вот так вони вдіваються. Ці були надруковані меншим соплом, ну, друкувались дуже довго і флекс не так довго живе. Ну, побачимо, як буде вести себе Т П У. Ну, треба буде як мінімум два роки ждати, щоб такий самий результат подивитись. Ну, якщо комусь треба отакий от чехольчик, можете заказувати в нас на сайті. Дякуємо за увагу.